Земная долина, висоти низини, а я лиш на хвильку захожу сюди. Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби, я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби. В низині буває, коли знемагаю, вже хочеться руки свої опустить, та ти підіймаєш і силу вливаєш, і в серці ясніє небесна блакить, та ти підіймаєш і силу вливаєш, і в серці ясніє небесна блакить. Минає низина, приходить хвилина, собою сповняєш ти душу мою, щоб біль лікувати, щоб втіху подати, тому, хто чекає на поміч твою, щоб біль лікувати, щоб втіху подати, тому, хто чекає на поміч твою. І все, що є гарне, і добре, і славне, що в мене вливаєш і людям даєш, Походить від тебе, вертається в небо, хвалою, що лється, не маючи меж, походить від тебе, вертається в небо, хвалою, що лється, не маючи меж. Минає низина, тривоги, скорботи, і вірою треба це все перейти. Бо будуть висоти, ще будуть висоти, мені, добрий Боже, прославишся ти, бо будуть висоти, ще будуть висоти, мені, добрий Боже, прославишся ти. Дорогі друзі, іноді у деяких людей, котрі проходять через певну свою земну низину, можуть опуститися руки. Але є той, хто має силу підняти нас, і йому ім'я Господь Ісус Христос. І ось для того, щоби не опустилися наші руки, вічно живий Бог залишив у своєму слові такі прості дві поради для нас. А саме, перша – щоденно виділяти час для особистого уважного читання, вивчання і виконання Нового Заповіту. Це надзвичайно важливо, адже для того, щоби не опустилися наші руки, у нашому серці повинна перебувати міцна і непохитна віра в живого Бога. А згідно послання апостола Павла до Римлян десять сімнадцять, ця тверда і щира віра приходить від перебування у Божому Слові.
І друга Господня порада записана у Євангелії від Луки вісімнадцять один, де так говорить Господь Ісус Христос. Потрібно молитися до Господа завжди і не занепадати духом. Давайте всю нашу біль, всю нашу тривогу, всі наші переживання і весь наш смуток принесемо у нашій щирій молитві своїми словами перед Господнє лице. А Господь є той, хто найкраще нас зрозуміє, утішить, заспокоїть та підійме наші опущені руки. Слава Ісусу Христу!